Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну цікаву та незвичну рибу українських водойм. Це чорний амур. Чорний амур по латині Mylopharyngodon piceus. Це прісноводна риба з родини коропових, яка походить з річок Східної Азії, зокрема Китаю та Далекого Сходу. У природі має темно-сіре або чорне забарвлення тіла, видовжену форму, довжину до одного-одного цілих п'яти десятих метра і вагу до тридцяти-сорока кілограмів. В Україні акліматизована з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років для біологічного контролю у ставках і водосховищах. Спосіб життя. Чорний амур мешкає в теплих, повільних або стоячих водоймах з рясною рослинністю, такими як затони річок, ставки та іригаційні канали. Влітку тримається на мілководді з повільною течією, харчуючись молюсками, їх личинками та дрібними ракоподібними, що робить його ефективним санітаром водойм. Взимку переходить на глибокі ями, де стає менш активним, але не впадає в сплячку. Досягає статевої зрілості у сім-десять років при довжині шістдесят шість вісімдесят сантиметрів. Нереститься в червні-липні під час паводків, викидаючи до вісімсот тисяч ікринок. У помірному кліматі України не розмножується природним чином, тому розведення ведеться штучно. Довідкова інформація. Основні відмінності чорного амура від білого амура. Білий амур по латині Ctenopharyngodon idella має світле забарвлення спини, зеленувато або жовтувато-сіре, широку голову, напівнижній рот півмісяцевої форми та золотаві краї очей. Тоді як чорний амур Mylopharyngodon piceus має видовжене тіло, спинний та анальний плавці короткі, рот кінцевий, луски великі, забарвлення темно-сіре або чорне. Чорний амур – хижак-молюскоїд, який вирізняється тим, що харчується переважно молюсками, використовуючи потужні глоткові зуби, щоб розчавити їхні черепашки, що робить його унікальним серед своїх родичів. А білого амура називають трав'яним коропом або білою рибою, а також санітаром водойм, оскільки він поїдає надмірну рослинність, очищаючи ставки. Це цінна промислова риба, яка відома ніжним м'ясом з малою кількістю кісток, і її часто розводять у водоймах для біомеліорації, очищення. Чорний амур росте швидше в ставках, але обидва нерестяться лише штучно в Україні через клімат і температурний режим.
Особливості ловлі. Ловлять чорного амура влітку на ставках Волині, Київщини та інших регіонах з теплими водоймами, використовуючи міцні коропові або фідерні вудилища з великими гачками номер десять п'ятнадцять.
Найкращі наживки – живець, плітка, верховодка, креветки чи шматки молюсків, оскільки дана риба є хижаком. Клювання активне при температурі води двадцять-двадцять вісім градусів на світанку чи ввечері в заростях, де риба ховається.
Друзі, а ви хоч раз ловили чорного амура? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!